Так, друзі, всім привіт! Канал MoneyInvest з вами. Сьогодні підійшов час для підведення підсумків конкурсу у моїй групі, за яким перше місце получає 50 рублів, друге місце 30 рублів і третє місце 20 рублів на Payeer гаманець. За умови, що ви зробите репост даного посту і вступите у мою групу. Давайте ж підведемо підсумки конкурсу. Итак, нажимаем «Определить победителя». Третє місце 20 рублів. Буде у нас Максим Яровський. Получає 20 рублів. Прошу йому написати. В принципі, можна в коментарі, можна мені зразу в лічні сообщення, в ЛС, в приватні повідомлення. Пишете свій Payeer гаманець, і я вам обов'язково їх присилаю для вас. І так, друге місце получає 30 рублів. Це у нас Маша Кульбик. Давайте привітаємо Машу Кульбик, вона виграла 30 рублів. Ну і перше місце у нас достається Олександр Новіков. Олександр Новіков получає перше місце і отримує 50 рублів на свій Payeer гаманець. Прошу всіх переможців написати в коментарі до даного відео, підписуватись також на мій канал MoneyInvest, щоб бути завжди в курсі всяких новин. Ну і всім дякую за увагу і удачних всім інвестицій. До побачення.